Лет 8 назад примерно читаю объявление: в Кировоградской области готовый бизнес под ключ, без вложений, пасека. Ну интересно же, позвонил, заключаешь договор, тебе выдают 20 пчелосемей с ульями, весь инвентарь, пару тонн сахара, травяные сборы и ароматизаторы. Твоя задача — варить сироп с разными добавками и кормить пчел. Весь полученный мед.
А это все же условно мед получается, анализы это покажут.
Они закупают по условленной в контракте цене.
Так получается широкий ассортимент медов: брусничный, подснежниковый, кленовый, ореховый, клюквенный и еще 20 видов.
Но что-то бизнес не пошел, видимо, наши пасечники народ ушлые, пчелы сахар взяли, а дальше что-то не заладилось. Такий широкий ассортимент медів аналізі підтверджують лише тому, що ті, хто роблять ці аналізи, в одній пупешці разом із затійниками такої не зовсім здорової справи. Для того, щоб відрізнити натуральний мед від сиропу, великим експертом бути не потрібно, а потрібно лише перед цим хоча б раз спробувати натуральний бджолиний мед із натурального природнього нектару. Наш час.
Ніхто нікому не забороняє займатися будь-яким ремеслом та різного роду авантюрами і виготовляти різні товари, але при цьому головне завжди бути чесними з споживачами. Тим більше із такою продукцією, як мед, адже натуральний мед – це ліки, а сиропи з добавками навпаки погіршує здоров'я. Недаремно сіль і цукор називають білою смертю.
На смак всі види штучних медів я ще не куштував і махінації різного роду не вивчав, але спробую відгадати склад, адже усе невігластво вже давно проявлене, меди штучні, політика рабська, проплачена релігія, нав'язана та заснована посередниками, які досі стоять між батьком та дітьми, і так все інше досі утворюється та проходить через одне місце засновників такого примітивного існування. Забув народ смак натурального меду і втратив можливість мати його, забули і про відповідальність, саме тому втратили і свободу. Можливо, комусь і поталанило в наш час отримати та скуштувати натуральний мед. А мені сьогодні не поталанило, шукав натуральний мед.
Серед порядних людей та отримав сироп. Я тепер думаю та гадаю, як далі на білому світі жити, щоб інших людей не дурити, як мені тепер із цього меду
натуральну продукцію виготовляти та чуфарики готувати. Зернові сіль там хімією віють, бджіл тримають та цукром із добавками без обмежень пригощають. І як цьому зарадити, Верховна Рада безсила, довелося сімейну раду збирати та на всі питання відповідь шукати. Хочеш органічне зерно мати та якісну олію вижимати, сі хочеш мед натуральне вживати та друзів пригощати, бджіл доглядай та їм допомагай, висаджуючи живопліт, сад, гай, ліс, діброви та квіти кольорові. Воду живу бажаєш пити, потрібно біля джерела порядок відновити. Хай чи рай, все наш рідний край буде розквітати, якщо будем чесно проживати і речі своїми іменами називати.
Це просто проводне. Найкраще що.
На смак всі види штучних медів я ще не куштував і махінації різного роду не вивчав, але спробую відгадати склад, адже усе невігластво вже давно проявлене, меди штучні, політика рабська, проплачена релігія, нав'язана та заснована посередниками, які досі стоять між батьком та дітьми. І так все інше досі утворюється та проходить через одне місце засновників такого примітивного існування. Забув народ смак натурального меду і втратив можливість мати його. Забули і про відповідальність, саме тому втратили і свободу. Можливо, комусь і поталанило в наш час отримати та скуштувати натуральний мед. А мені сьогодні мьод та квіти кольорові, воду живу бажаєш пити, потрібно біля.